Як ви бачили, що цей апарат з цим сіном, так сказати, справляється хорошо. Пилюки, так сказати, менше. Ну, потрібно, звісно, працювати на відкритому повітрі. От, тому що в приміщенні все одно буде пилюка, вона буде осідати і так далі. Коротко про саму конструкцію. Конструкція, як я вже вам говорив, з інтернету. В принципі, кожний самодільщик його може зробити сам. Але сама відповідальна, так сказати, операція у цій сінорізці, це не стільки там ножи, оті, як вони поставлені, як сам вентилятор. От щоб виготовити вентилятора і його правильно відбалансувати, для цього потрібно щось чуть-чуть, так сказати, бажано, щоб це робив токар. У мене токара немає, так що я його все робив сам, на око. Ну, так як я вмію. Але остаточно я його все ж таки не відбалансував до кінця, і він у мене чуть-чуть має вібрацію. Ну, для мого господарства в мене небагато тої живності, так сказати, і я думаю, що його хватить. Буде час, я попробую ще його краще від самого вентилятора відбалансувати, тоді буде ще краще він працювати. І до таких, ще один нюанс, до таких розмірів цієї соломорізки потрібно підбирати сам електромотор, ну, само собою, на 380 вольт, плюс, щоб було 3000 оборотів на цьому моторі. У мене тут стоїть мотор 2 кВт, я не пам'ятаю точно, ну, мабуть, до 2 кВт, там, може 2,2 кВт. Все ж таки, якби стояв би 3 кВт і 3000, питань зовсім не було б ніяких. Там що не кинь, то він би все, без нагрузки його все подрібнював би. А 2,2 кВт, я думаю, що... Але ж для мене його хватає. Ну от на цьому все. Ще одна самоділка додавалась в мою копілку пенсіонера, який живе в селі. Немає йому що робити, займається такими вещами. Кролі будуть задоволені подрібненим сіном. А що нам більше треба? Гранулятор є, подрібнювач є. Це полегшує, так сказати, виготовлення самого комбікорму. Кому понравилось моє відео, ставте, само собою, лайки, дизлайки, підписуйтесь, кому цікаво, на канал. Буду викладувати нові відео. У мене ще є деякі ідеї, які треба, так сказати, зробити.